Всім привіт, дівчат! Сьогодні подивимось більш ніжні акуратні прикраси. Також покажу останню в цьому місяці підборочку по кераміці, а в основному каблучці, і також декілька класних моделей, що залишились з минулих відео. Також браслетики на червоних нитках, доїхали дитячі сережки класні з Мікі Маусами, всього потрошку. Давайте дивитись. На початку вирішила показати браслетики на червоній нитці, які залишились ще без уваги. Ось такий є класний лотос, зірка Давіда і рибка. Ось ці два браслети, вони ідентичні за своєю будовою. Розмір тут регулюється, початкового мінімального немає, на максимум десь 20 см в ручку. Ось такі тут затяжки, дуже зручно собі регулювати. Фурнітура, звісно, вся срібна. Вага такого браслету 2,95 грами. Ось так на руці виглядає. Вартість буде 800 гривень, 22 долари. Цей браслетик грам 90 вага, родований. Вартість 550 гривень, 15 доларів. І ось така класна рибка, тут трошки інакший механізм, також можна регулювати, це я зараз на максимальний розмір його розтягнула. Якщо будете зменшувати, ось ці кульки, вони будуть подалі від самої рибки. Вартість 440 гривень, 12 доларів. Тепер, дівчат, дивимося сережки Мікі Мауса, дуже часто їх беруть діткам на подарунки. Вони, дівчат, підходять на такий великий діапазон за віком, від найменшого віку до років 10-11 точно. Вони схожі, проте відрізняються камінчиками трошки, бачите, ось ці всерединці мають і чорні, темненькі, а тут такі руді є. Вони йдуть на закрутках, це важливо, вони не втратяться. Родовані ці сережки всі. І вага всього грам 70. По вартості 695 гривень, 19 доларів. Дівчат, і доїхало також дві вільних пари котиків, ось цих на англійських застібочках. Також можна дитині, можна дорослому, якщо вушко дозволяє. Дуже вони симпатичні, дивіться ближче. І вага в них всього грам 16, вартість 440 гривень, 12 доларів. А тепер, дівчат, хочу показати вам дуже стильне ось таке кольє на якірному ланцюжку, 45-50 см регулюється довжина, воно родоване, 4,57 грами вага, ось такий карабін-застібка. Тут ось така напівсфера і ось таке подовження. Дуже стильно виглядає, дівчат, можна не прив'язуватись до інших прикрас, воно таке самостійне.
Вартість такої моделі 1315 гривень, 36 доларів. Далі є ось таке ніжне кольє, як з підковкою та зірочкою. Дивіться, 45-50 см довжина регулюється, 2,24 вага. Воно родоване, тут тоненький також якірний ланцюжок. Класна ідея на подарунок і приємна вартість 800 гривень, 22 долари. Є ще одна класна модель кольє, 5,5 грами вага, родоване, 45-50 см довжина. Також основа якірна, тут ось таке коло з розсипом фіанітів і два ланцюжки на подовження. І внизу також є ось такі фіаніти. Діаметр цього кола 1,2 см, вартість 1240 гривень, 34 долари. Далі є ось така стильна подвійна каблучка за вагою 5,39 грам, розмір вказан 17, проте тут можна трошечки регулювати, тобто десь 16,5, 17,5 це взагалі без проблем. Більші розміри треба замовляти. А тут дивіться, нижня частинка вона така під квадрат, верхня кругленька. Дівчат, загальна довжина десь 2,6 см. Вартість 1280 гривень, 35 доларів. Далі, дівчата, ось така фалангова ніжна каблучка з літачком є в наявності. Тут 14,5 розмір. Можливо, в когось є такі пальчики, але взагалі беруть як фалангову модель. 0,8 грами вага, родована. Вартість всього 365 гривень, 10 доларів. Далі є ось такі мінімалістичні дві прикраси, каблучка в 16,5 розмірі і сережки. До цих сережок взагалі іншу модель каблучки пропонують, проте можна також із цією брати. В сережках є камінець, тут нема. Оригінальна каблучка до цих сережок ось так виглядає, вона в наявності у 18,5 розмірі. Дівчат, все можна брати окремо, сережки за вагою 2,13 грами, родовані. На кожен день ідеальний варіант. По вартості вони 840 гривень, 23 долари, діаметр 1,2 см. Каблучка грам 16, також родована, вартість 400 гривень, 11 доларів. І така каблучка 2,18 грами за вагою, повторюсь, 18,5 розмір, також родована, а вартість 695 гривень, 19 доларів. Далі є в наявності ось такий ніжний браслет з луницею, грам 89 вага, родований, довжина регулюється 16-20 см. Також класний варіант на подарунок, регулювання розміру, це такий жіночий оберіг.
Вартість 700 гривень, 19 доларів. А далі, дівчат, є ось така краса в наявності, вільний браслетик Van Cleef з перламутром та оніксом. Дивіться, щодо сережок і кольє, їх, на жаль, поки що замовляти не можна через відсутність вставок. А ось по браслетиках сказали, що можуть ще зробити трошки, тому кому не вистачить, пишіть, замовимо. Тут довжина також регулюється 16-20 см, вага 4,19 грами, родований браслет. Хто брав намисто, можна докомплектувати. Дуже ніжно на руці виглядає. І вартість нього 1350 гривень, 37 доларів. Ще, дівчат, є ось такий класний браслетик на ножку, 22-26 см розмір, 2,15 грами вага, родований браслет. А тут ось такий ланцюжок, і на ньому три підвісочки, я так розумію, це ангели. Дівчата, я кажу на ногу, тому що так заявляє виробник, якщо у вас велика ручка, можна і на ручці носити, взагалі ніякої різниці немає. Застібка карабін. Вартість 800 гривень, 22 долари. А це, дівчат, браслетик з повтору. Я хочу зробити на нього знижку, тому що він такий більш сезонний, зараз якраз час його носити. Тут в основі ось така гарна синя шкіра, подвійний такий жгут, а застібкою є ось такий якір, дивіться. В наявності довжина 18 см, підійде на ручку десь 15-16. Проте у виробника є і інші розміри, і кому хочеться, ви мені напишіть, ми запитаємо наявність, і вам також залишиться акційна ціна. Вам треба буде лише декілька днів почекати, доки вони приїдуть. Так, дивіться, ось так виглядає він на руці, в мене рука 15 см, в принципі, мені підходить. Шкіра тут така досить жорстка, стильно виглядає. Дивіться, стара вартість у нас була 2665 гривень 73 долари, а нова ціна 2120 гривень 58 доларів. Дуже класна знижка. А кого цікавлять інші розміри, пишіть в особисті повідомлення, враховуйте, що десь 2-3 см треба додати до вашого об'єму руки. Тепер, дівчат, подивимося, що є по кераміці. Ось така гарненька каблучка з білою керамікою, 18 розмір, 4,30 грами вага. Ось дивіться ближче. Прикраси з керамікою дуже стильні, дівчат, кожного разу про це кажу. Нічого зайвого, дуже лаконічно, стильно, вартість 1535 гривень, 42 долари. Наступна модель у нас ось така подвійна, тут 17,5 розмір. Одна частинка каблучки з кераміки, інша повністю срібна, в розсипі фіанітів. Вага, дивимось, 6,88 грам. Ці частинки рухомі, вони, можна сказати, також антистреси.
Вартість 2010 гривень, 55 доларів. Наступна модель, також вона ось така перекручена, проте тут три взагалі частини є. Каблучка складається з трьох частинок: чорна керамічна, срібна без вставок і срібна з фіанітами дрібними. Тут 18 розмір виходить, вага 5 грам. Дуже гарно виглядає. Вартість також 2010 гривень, 55 доларів. Дівчат, наступна каблучка, ось така потрійна, дві частини керамічні і одна срібна з фіанітами. Тут 17 розмір, можна на 16,5 брати, вона така широченька. За вагою 8 грам. Дуже класно виглядає і дуже приємна вартість 1100 гривень, 30 доларів. Наступна модель дуже лаконічна, у 18 розмірі, чорна кераміка, вага 5,5 грам. Тут дивіться, срібло всерединці і по краях, не тільки тут. Ширина 6 мм приблизно, вартість 1350 гривень, 37 доларів. Ще є ось така модель 18,5 розмір, також дуже стильна, вага 4,90 грам. Так, тут ось так все це виглядає, є фіаніти. Ширина 8 мм, вартість 1460 гривень, 40 доларів. Дівчата, тепер зверніть вашу увагу на ось ці дві неймовірні каблучки. На них просто, фантастична ціна. Я одразу скажу, 800 гривень, 22 долари. Я спочатку навіть не повірила, перепитала у виробника, але вони підтвердили, ціна актуальна. Можливо, якась була помилка в системі, проте ось така класна вартість в них вийшла. Чорна кераміка 19,5 розмір, а на ній ось така гілочка срібна з фіанітами. Вага 9,5 грам. Можна брати на 19, воно таке широченьке, десь сантиметр. Також дуже стильно на великому пальчику виглядатиме. Забула сказати важливу річ, цю модель вже не виготовляють, вона знята з виробництва. Чи є ще у виробника щось на залишках, я не знаю, тому кому підходять ці, забирайте і не думайте. Ось ця в наявності у 18 розмірі, також можна на 17,5 взяти. І ще раз вам назву вартість, всього 800 гривень, 22 долари. Так, і наостанок три показую модельки також з керамікою, повтори, які були в минулих відео. Ось така класна пара сережок лишилась. Її можна взяти, в принципі, до будь-якої каблучки з чорною керамікою. Тут є вставочка фіаніту, англійська застібка.
Також можна замовити з білою керамікою. Вага 5,5 грам. Вартість 1900 гривень, 52 долари. А ще ось така класна каблучка з білою керамікою лишилась, ось таким ланцюжком, 18 розмір. Дуже стильна. Вага 7 грам. Вартість 1570 гривень, 43 долари. Дівчата, останній ось такий стильний хрестик з білою керамікою, 7,40 грами вага. Він двосторонній. Також з чорною керамікою можна замовити, також дуже красиво. Він не дрібний, дивіться. І вартість 1350 гривень, 37 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть у особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!